Добрий ранок, благословений Господь Бог наш і благословенне ім'я Його. Вітаємо вас з Мексики, хай Господня милість буде з вами. Вітання від Люїса, вітання від нашої церкви Дім Святості. Любимо вас і молимось за вас. І сьогодні ми продовжимо вивчення книги 4 розділу, книги Неємії. Минулого разу ми говорили про уроки Неємії, перемога серед війни. І сьогодні я продовжую, це буде друга частина уроків Неємії, і ми назвемо її, цю проповідь так: «Спис в одній руці, шпатель в іншій». Нагадаю, що Неємія був державним чиновником у перському дворі, який піднявся до посади виночерпія Артаксеркса, і йому було довірено таку почесну велику посаду. Під час виконання цієї функції до нього дійшли погані новини, що в Юдеї справи були дуже погано, що ворота та стіни Єрусалиму були в руїнах, і місто було беззахисним, а люди у розпачі. Спонукуваний бажанням виправити жахливі обставини в Юдеї, Неємія молився, щоб Бог дав йому можливість, привілей розпочати відбудову, хоча він знав, що відпустку отримати буде тяжко. Через біль і зовнішність, і через піст він виглядав дуже погано, і Артаксеркс запитав його причину смутку. Неємія розказав йому, в чому справа, і ось він отримує дозвіл царя вернутися в Юдею. І четвертий розділ Неємії ми бачимо, йде робота, і ось піднімаються вороги. І я ділилася минулого разу з вами уроками, такими атаками, які роблять вороги для того, щоб зруйнувати справу Господню. Атака номер один, нагадаю, пам'ятаєте, образа вірних працівників. Завжди, коли хтось вірно працює, вірно слухається, вірно виконує покладене на нього Господом, є ті, які починають глузувати і висміювати. Є ті, що висміюють ззовні, і є ті, що висміюють зсередини. Ворог ненавидить, коли ми, незалежно від ситуації та погроз, рухаємося вперед. Коли ми прогресуємо і виконуємо волю Божу, коли нас не зупиняють наші слабості, наші обмеження, наші неможливості. Ми дивимося на Господа і йдемо вперед. Ворог, коли бачить це через своє безсилля, він починає застосовувати образи, глузування, насмішки. Ми з вами, як віруючі люди, не звертаємо уваги ні на смішки, ні на глузування, ні на образи. Я пам'ятаю, коли я покаялася тільки, І пішла вчитися в біблійний коледж Коростень. У мене в Лучанках казали: Валя пішла вчитися на матушку, і сміялися з мене. Ну, сміялися, мене це не ображало, мені це було смішно, я б далі продовжувала йти дорогою, яку Господь мені визначив. Результатом молитви йде укріплення, внутрішнє зміцнення. Ти молишся серед протистояння і зміцнюєшся всередині. І ось коли почали сміятися над вірними, над тими, хто працювали, Неємія призиває народ, молиться і призиває до молитви. Його відповіддю завжди була перша молитва. Результатом молитви стало будівництво муру та укріплення міста. Люди подвоїли свої зусилля. І ми з вами говорили про те, що дуже важливо молитися перед тим, як робити будь-що. Молишся і робиш. Молишся і маєш силу. Молишся і бачиш дорогу. Молишся і отримуєш від Бога бачення і силу, і можливість на його виконання. Тому народ подвоює зусилля. Вони збудували того мура, і був пов'язаний увесь той мур аж до половини його, і серце народу вимагало, що робити далі, давайте працювати далі. Як тільки вороги почули, що робота йде, що праця просовується, що все виходить в Ізраїль, вони запалилися ще більшим гнівом. Тому йде атака друга або напад другий, це залякати їх, затероризувати. Це те, що сьогодні робить Путін і Росія, ми говорили. Вони не змогли взяти нас на землі, вони починають нас тероризувати зверху, руйнувати наші електростанції, наші теплостанції, хочуть нас заморозити, залишити без води і без тепла, але ми зміцнюємося Господом. Вороги реагують у гніві і створюють потужний альянс, щоб іти воювати з Єрусалимом та щоб учинити йому замішання. Тепер місто повністю оточене ворогами, і, здається, все пропало. На півночі одні, на сході інші, на півдні інші, на заході інші. І, здається, ситуація безнадійна. Знову ж таки, відповіддю Неємії завжди була молитва. Він об'єднує любов молитві і каже: і ми молилися до нашого Бога і поставили проти них сторожу вдень та вночі перед ними. Молитися не означає помолитися і нічого не робити. Молитися – це значить отримати силу, напрямок, зміцнення, Корекцію, виправлення, тактику, стратегію від Господа і працювати далі. Ось вони помолилися і поставили проти ворога сторожу вдень та вночі. І, звичайно, приходять люди, які лякаються, приходять люди, які бояться. І ось каже, сказав Юда, ослабла сила носія, а звалищ багато, і ми не зможемо далі будувати мура. Ось приходить такий момент, ніби ми працюємо, і раптом втомлюємося. Раптом подивились навколо, нема сприятливих обставин. Раптом подивилися всередину, закінчуються сили. А наші ненависники говорили, вони не знатимуть і не побачать, як ми прийдемо до середини їх і позабиваємо їх та й спинимо працю. Вороги починають пробиватися, це третя атака зсередини. Вони спробували насмішками, не спрацювало, вони спробували тероризмом, не спрацювало, і вони складають план послати шпіонів, послати таємних агентів, які прикинуться частиною Ізраїлю, і через них зсередини позабивати і зупинити працю. Дивіться, в чому ціль – зупинити працю. Ворог завжди хоче зупинити працю. Ворог шукає, щоб ти перестав виконувати волю Божу. Ворог шукає, щоб ти втратив свободу. Ворог шукає, щоб ти виконував його волю, а не волю Господню. І сталося, як приходили ті юдеї, що сиділи при них, то говорили нам про це разів 10 зо всіх місць, де вони пробували. Ми маємо 10 різних місць, де юдеї почули заговор, задуми ворога і прийшли до лідерів і розказали. Це дуже важливий момент, мої рідні. Дуже важливий момент, щоб ми пильнували чистоту зсередини, бо буде дуже багато людей, які будуть всередині старатися принести плітки, які будуть старатися один проти одного настроїти, які будуть як лисиці зсередини під'їдати, які будуть мати плани, як людей захватити зсередини. Тому коли ти чуєш когось, десь ти попав на такий збір, можливо, тебе хтось на каву запросив і почав тебе підбивати, зсередини під'їдати. Можливо, хтось тобі почав наговорювати на лідерів, можливо, хтось тобі почав підсикувати під пастора, можливо, хтось тобі почав взагалі слова невір'я Шептати вухо, каже, іди до лідерів. Вони, каже, прийшли до Неємії, до лідерів, і вони розказали. Тоді Неємія розуміє, що не тільки ззовні треба захищатися, каже, тоді я поставив сторожу з долу того місця за муром у печерах, в тайних місцях. Печера – це місце, де ворог тайком проникає, де він не йде в пряму атаку, де він не йде як терорист, а де він шукає темні такі лазіячки і через них пробирається. І каже, і поставив я народ за їхніми родами, з їхніми мечами, їхніми ратищами та їхніми луками. Дуже важливо, пильнуємо. Зараз ми живемо в такий час, війна в нас, і ми розуміємо, що багато тих, хто зсередини підриває, тих, хто зсередини працює на Росію, вони продалися, вони підбурюють людей, вони підбурюють зсередини сумніви, починають у владу, у тактику. Ми розуміємо самі, що наша влада недосконала, ми розуміємо самі, що в нас багато корупції, але ворог шукає, щоб розділити нас всередині, щоб ми пішли один на одного, щоб ми втратили свою силу, воювавши один з одним, і забули про ворога, який прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. Як в фізичному плані відбувається, так і в духовному. В церкві завжди будуть проникати люди. Колись декілька років, мабуть, уже 5 назад, у нас була тут одна сестра із іншої країни і дала нам з Льюісом пророче слово, каже, у вас тут в церкві є двоє людей, яких конкретно посадив сатана, посадив на руйнування церкви. Слухайте це, це дуже важливо. Сатана посилає людей на руйнування діла Божого. І ми тоді думали, може це той, а може це той, а може це той. І Господь сказав, чекайте, я покажу. І прийшов час, і вийшли вони на світло, і ми вже пильнували. Можливо, треба було ще більше пильнувати, можливо, треба було б більше пильнувати, але сталося вже так, як сталося, люди виявили, які конкретно прийшли розвалити діло Господнє. Ми повинні розуміти, що ворог не спить, навіть тоді, коли нам добре, навіть тоді, коли нам спокійно, навіть коли, здається, все йде по плану, ворог не спить. І каже, я і розглянув я це, і встав, і сказав я до шляхетних, і до заступників, і до решти народу, не бійтеся перед ними.
Не бійтеся. Як ми можемо не боятися такої загрози, яка на день і ніч нас страшить, щоб зруйнувати? Як ми можемо не боятися? Каже, згадайте Господа великого та грізного і воюйте за ваших братів, ваших синів, дочок ваших, жінок ваших та за доми ваші. Ще раз прочитаю. Згадайте Господа, ваш погляд на Господу. А за вами йдуть ваші брати, ваші сини, ваші дочки, ваші жінки, ваші доми. І це йде як в контексті нашої України, так і в контексті нашої церкви. Зараз, коли церква відбудовується, коли церква піднімається, дивіться на Господа і воюйте за свої сім'ї, синів, дочок, доми, тому що церква, яку ви сьогодні будуєте, вона буде домом для ваших дітей. І хай Господь благословить. Ми бачимо, як сатана прагнув перешкодити роботу, викликаючи в людей невір'я. Сила робітників слабшає. У нас у всіх є моменти, коли наша сила слабшає. Коли, уявіть собі, боротися з цим величезним камінням, вони таскали їх. Цілий день це було нелегким завданням. Нелегко те, що наші воїни втомлюються, нелегко те, що наші командири, нелегко, що наші волонтери, і не дивно, що наші волонтери втомлюються. Не дивно, що коли ми подивимося на кількість уламків навколо нас, ми зневірюємося. Коли ми рахуємо ракети, які летять, ми зневірюємося. Коли ми дивимося на кількість людей, які пішли з церкви, ми зневірюємося. Навіть тяжко уявити всі масштаби руйнування. У Захарії було особливе слово Господа до Зоровавеля, коли він відбудовував. Це слово стосувалося уламків, і я його прочитаю. Дивися, я сьогодні призначив тебе над народами і царствами, щоб виривати та бурити, і щоб губити та руйнувати, щоб будувати і насаджувати. І я розумію, що багато із вас зараз проходить такий період тяжкий, можливо, дивитесь навколо себе в церкві, у вас серце болить.
Але зрозумійте, що дуже часто, перш ніж почати будувати, треба зруйнувати, треба почистити, треба прибрати. Це важка робота. Це важка робота, і вона дає погану статистику. Недобра статистика. Було 100, залишилося 10, було 200, залишилося 20. Скільки людей біжить у церкву в неділю? О, приблизно на 50, на 60 менше, ніж минулого року. Сумна статистика. Я раніше дуже сильно переживала, коли хтось приходив в гості, наші українці, якісь приїжджали туристи, і приходили в церкву, а я думаю, що як назло, в цю неділю прийшла половина або й третя частина людей. І що вони скажуть? Знаєте, в серці така боротьба відбувалася. Але з часом я зрозуміла, що не треба мені людям нічого показувати, не треба мені перед людьми ніякі заслуги отримувати. Каже Господь, ти пильнуй себе, пильнуй Слово Боже, роблячи так, ти спасеш себе і тих, хто тебе слухають. Люди говорили Неємії, ми виснажені, забагато уламків, ми не зможемо завершити роботу. Розумієте, вони повинні були розчистити територію, яку Вавилон розрушив, зруйнував. Ой, як це важко, коли люди втрачають силу і бажання працювати, коли опускаються люди, руки. Здається, вони не можуть вловити ваше бачення. Я як з пастирської позиції вам скажу, так хочеться часто забрати і трусити, і трусити, щоб люди проснулися, прокинулися, побачили реальність життя, побачили терміновість праці, побачили терміновість часу, в який ми живемо. Але так відчай бере, коли люди не розуміють духовного моменту Царства Божого, коли готові кинути все заради того, щоб з'їсти лишній кусок хліба. Крім усього, ворог говорив, ми прослизнемо до них. Вони навіть не зауважать і не побачать, що відбувається. Ми прийдемо, сядемо на їхніх лавочках, потім повернемось проти них, пах-пах, ми їх вб'ємо, і таким чином ми зупинимо усю роботу, зупиниться відбудова. Євреї, які жили поблизу, почули їхню розмову і попередили їх змову. Я ще повторю вам, дорогі мої, коли ви чуєте розмови, ропот, змову проти церкви, проти Царства Божого в церкві, проти Божого покликанця в церкві, проти Божого порядку в церкві, проти Божих лідерів в церкві, Не прикидайтеся, що ви нічого не чуєте, не виношуйте в собі і виносьте все на світло Господнє, бо Бог є світло і в ньому немає жодної темряви. Зараз це той час, коли ми всі повинні відкрити свої серця у світлі Божому. Ми повинні свій розум відкрити для світла Господнього. Тому Неємія встановив лінію оборони і потім закликав людей молитися і каже: не бійтеся, надивимося на Бога і пам'ятаємо, кого ми захищаємо. Ми захищаємо свої будинки, менше того, своїх дітей, своїх дружин, своїх чоловіків. І сталося, як почули наші вороги, що нам те відоме, що Господь зламав, то Господь зламав їхній задум, і всі ми вернулися до муру, кожен до праці своєї. Коли ми виносимо в світло Господнє плани і задуми диявола, на боротьба часто не відбувається навіть сутичка, тому що прийшло світло і темрява відпустила і пішла, і втікла, бо як приходить світло, темрява тікає, благословенне ім'я Господнє, незалежно, чи це твій друг близький, чи це твоя подруга, чи це твоя мати, чи твій син, чи твій батько, хто мені мати, батько, син і брат, як не той, хто виконує волю Господню. Неємія сказав, що коли їхній ворог дізнався, що їхню змову було розкрито, вони скасували план і змогли продовжити будівництво. І дивіться, іде розподіл. Один стоїть на варті, а інший працює. В одного в руці кельма або шпатель, а у іншого шабля. І тоді, від того дня, каже, що половина моїх юнаків робили працю, а половина їх міцно тримала списи, щити і луки та панцирі, зверхники стояли позад Юдиного дому. Кожен виконує свою справу. Будівничі працювали на мурі, а носії наладовували тягар. Вони однією рукою робили працю, а однією міцно тримали списа. А в кожного будівничого його меч був прив'язаний на стегнах його, і так вони будували, а біля мене був сурмач. Дивіться, Є розподіл обов'язків, є один виконує одне, інший інше. Одні там на фронті, інші в тилу працюють. Але є у нас ще й в тилу відповідальності. Один в одної працює, будує, а іншою готовий захищатися. Кожен знаходиться у воєнному стані, не тільки країна знаходиться в воєнному стані, а кожен із нас знаходиться в воєнному стані як фізично, так і духовно. Крім того, що якщо фізично на даний момент це тимчасово скоро закінчиться, амінь, то духовно це проходить постійно, аж поки ми не перемінимось в тілах наших. Багато хто виконує дві-три справи. З Біблією в руках, ремонтує кришу, ремонтує підвал, рубає дрова, ходить на роботу, пильнує дітей, підмітає, прибирає, проповідує, молиться, відвідує хворим. Є багато аспектів, які кожен із нас перекриває. І слава Богу за привілей, який Він тобі дає. Я хочу, щоб ти зрозумів, це не жертва, як багато хто вважає. Я багато чим жертвую. Жертва – це те, що зробив Христос. Те, що маєш робити змогу ти, це не жертва, це привілей бути співучасником справи, яку робить наш Господь. Ворог не знав, що у нас наші особисті будинки є будинками молитви, бо ми там молимося і любимо Бога. А він не знав, що наші молитовні будинки є домами милості, тому що там не тільки моляться, там дають милість. І він не знав, що наші бізнеси є домами Божими, де прославляється і керує Бог. Ворог не знав, що наше безсилля є Господньою силою, що коли ми в безсиллі кличемо до Бога, Він являє силу свою. Ворог не знав, що наші сльози стануть нашим хлібом і нашою водою, і ми не загинемо, бо ми наїлися і напилися. Бо не тільки хлібом житиме людина, а словом, кожним словом, яке виходить з вуст Господніх. Ворог не знав, що у наших бабусь є чарівні панчохи під матрацами, що вони дістануть із них свої збереження всього життя і перетворять їх на джавеліни, а в той час самі будуть в постах і в молитвах душу свою рвати перед Господом за тих, хто користується і направляє на захист ці джавеліни.
Вони не знали, що наші біженці, втративши все, по всьому світу перетворять міські площі на молитовні будинки і що зберуть скарби всього світу для своєї землі. Вони не знали, ворог не знав, що Україна стане на коліна перед Богом, а не перед ним. І що перше, ніж просити зброю, одягнеться все озброєння Господнє. Він не знав, що українська жінка водночас однією рукою може ліпити вареники і обнімати своїх дітей, в той час, коли іншою зброєю подавати гармати та обіймати сиріт, і сама серцем тулитися до Бога. Він не знав, він прощитався, що є люди блаженні, благословенні, народ та Україна, у якої Господь є Бог. Будівничі працювали на мурі, а носії наладовували тягар, вони однією рукою робили працю, а однією міцно тримали списа, Слово Боже, Біблію, допомогу, пайки, будь-що. Тому що блаженний народ, він пізнав живого Бога. І сказав я до шляхетних, до заступників та до решти народу: праця велика і простора, а ми повідділювані на мурі далеко один від одного. Тому то в місце, де почуєте голос сурми, негайно збирайтесь до нас. Бог наш буде воювати за нас. І так ми робили працю, і половина їх міцно тримала списи від сходу ранньої зорі аж до появлення зір. Також того часу сказав я до народу: кожен з юнаком своїм нехай ночують усередині Єрусалиму, і будуть вони для нас уночі сторожею, а вдень на працю. І ні я, ані брати мої, ані юнаки мої, ані сторожі, що були зі мною, ми не здіймали своєї одежі. Кожен мав свою зброю при своєму стегні. Дорогі мої, сьогодні є той день, коли ти мусиш Згуртуватися з народом Божим. Не відділяйся, не відходь, не прислуховуйся до тих, не прислуховуйся до тих, хто тебе тягне на різні сторони, хто тобі бреше, хто веде пропаганду. Не слухай. Бійся Бога, дивися на Бога і гуртуйся, бо сурма буде звучати тільки там, де зібраний Божий народ. При звуці сурми прийде наш Господь. І дай Бог, щоб Він тебе застав разом з народом Божим, з зброєю, з Божою зброєю, яку Він тобі дає на кожен період життя в твої руки. І тоді ти побачиш, що Господь є Бог. Перемога не за горами. Підіймаємо очі свої до неба. Наша допомога уже близько, уже тут. Благослови вас Господь. Амінь.